Новини війни. Сьогодні о пів на одинадцяту ранку окупанти завдали масованого ракетного удару по Харкову. Відомо, що ворог випустив по місту п'ятнадцять ракет та атакував область двома керованими авіабомбами. Зруйновано будинки та найбільший типографський комплекс повного циклу в Європі «Фактор Друк». На цю хвилину відомо про сімох загиблих та сімнадцять постраждалих. У місцях влучання почалися масштабні пожежі, які протягом кількох годин гасили надзвичайники. Розвідки одразу двох країн отримали дані про те, що Китай допомагає терористичному режиму Путіна. Про це заявили у відомствах С Ш А та Британії. Міністр оборони Великобританії Грант Шапс сказав, що йдеться про летальну зброю, яку Китай або вже передав Росії, або ж лише готується це зробити. А позиція американських високопосадовців, схоже, зазнала кардинальних змін, і це на користь нашим силам оборони, які продовжують протистояти російській армії. Після візиту до Києва Держдеп Блінкен готує звернення до президента Байдена, аби Україні дозволили застосовувати американську зброю проти ворогів прямо на кордоні з Росією. Разом з тим група конгресменів звернулася до голови Пентагону із закликом зняти для З С У заборону на нанесення ударів по окупаційних силах на території противника.
That the Russians have created.
Росіяни розмістили всю свою артилерію, ракети і реактивні снаряди просто вздовж кордону України, які вони потім використовують для нападу на українців.
And what they're doing is they're lining up all their artillery uh, and rockets and missiles just across the Ukraine border that they then use to attack the Ukrainians.
Однак адміністрація обмежила використання зброї, щоб Україна не могла захищатися і стріляти у відповідь по Росії.
However, your administration and Jake Sullivan have restricted the arms uh, use so that Ukraine cannot defend itself and fire back at
Вони не зможуть здобути перемогу з тими обмеженнями, які ви на них наклали, коли країна не може себе захищати та відповідати на удари.